Не можу йти. Воно слизько, цей вітер він здуває. Я роблю шаг вперед, мене на два шага назад здуває. Ще слизько, я як на ковзанки, раз і поїхала назад, поїхала назад. Боже, це капець. Слухайте, це щось неймовірне. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Друзі, всім добрий день. 8 січня, я в Одесі, я зараз біля пляжу Собачка. У нас погода сьогодні жахлива, ну як і по всій країні. Десь сніг, десь хуртовина, десь ожеледиця. У нас сьогодні півдня був дощ, зараз такий мокрий сніг. От куртка моя, вона начебто мокра, але ну бачите, да, що трошки вона така засніжена. Якщо її потрогати, то відчуваєш лід. Чому мене винесло? Зараз я стою біля пляжу Собачка, я вам казала чи ні, ззади мене. Чому мене понесло в таку погоду? Я вам скажу, ми прийшли з Растю годувати котиків. З цими котиками погода буде погіршуватись. Не знаю, що їх чекає, тому треба, може, ми завтра взагалі не зможемо вийти. І котик, якого Растя налякала, але ми йому принесли їжу. Гречка і яловичина. Пішли, Растюня. Растю трошки насварила я. Котик сидить, лякається Расті і мене він лякається. Вирішила я, що треба йти годувати котиків. Ну, я думала за це, бачила, що погода погіршується. В Одесі котики не голодні. Ви самі це помітили, що я навіть їм щось даю, якийсь та корм. А я вам казала, що я купую тільки преміум класу, дешевий, але преміум класу. Подивіться, як вона крадеться, а? До цієї тарілки. А? Растя, вийди, вийди оттуда. Вийди. Пішли. Пішли зі мною. Зі мною пішли. То я ж кажу, пішли зі мною. В Одесі котики не голодні, їх годують місцеві, гості міста. Але така погода, людей мало на трасі здоров'я, нікого немає майже. І ті, хто їх годують, не всі можуть вийти. Знаєте, я сама так думала, ой, хтось погодує інше, я, можливо, завтра, ну трошки лінь і не хочеться в таку погоду, вітер, холодина, сирість оця. А потім думаю, ні, треба йти. Треба йти. І я пішла. Я зайшла в сільпо, купила, хотіла трошки заощаджити. Думаю, куплю щось, приготую їм сама. Купила цей фарш телятини, 230 гривень. Ну, йо-моє, я собі таке м'ясо, я собі взагалі м'ясо не купую. <laughs> Ну, навіть Расті я не купую таке м'ясо по такій ціні. Ну, купила 200 грам того фаршу, бо не знаю, на курицю, можливо, може бути у деяких тваринок алергія. Тому я вирішила не ризикувати, купила 200 грам фаршу, подивилася в інтернеті, що можна гречку. І наварила гречки з цим фаршем. І в мене така банка 0,7 вийшла, гаряча, і ми з Растю побігли. Чіп і Дейл, давай!
Нова доставка. Ми відкриємо свою доставку з Растею і назовемо її Чіп і Дейл. Поспішають на допомогу. <laughs> Глова вже відпочиває. Це пройдений етап, це доставка минулого. Зараз доставка майбутнього і теперішня доставка — це Чіп і Дейл. З пилу, з жару, каша гаряча, з яловичиною принесла котикам, а котик ще фокуси показує. То він боїться, то він ще щось. Хоче підійти до моря, ну так зверху, а вітер такий страшний. Ось так виглядає наше море. Йдемо далі. Зустріли собачку. Теж нагодувала, кушає. Якщо б я знала, що я ще собачок зустрічаю, я тут ніколи їх не бачила. Треба було більше брати, вона ще така велика. Боже, така погода, це жах. Руки замерзлі, соплі текуть. <laughs> Це якась холодина, мерзка, так сиро. І ми йдемо. Шукаємо коти. Все, собачка, чао, до зустрічі. Растюня! Давай. Новини Одеси. Як пройшла ніч? Сьогодні була тривога над Одесою. Наша ЗСУ збила 7 дронів. Ніхто не постраждав. Якісь уламки впали на поле, була пожежа. Але все добре, нема постраждалих. Дякую нашим ЗСУ. Ще позавчора дивилася в телеграм-каналах новину, що траса Одеса-Київ, наліпання мокрого снігу, їдуть автівки, на скло це наліпився сніг, нічого не видно. Я не знаю, боже, в таку погоду опинитися на трасі, це взагалі такий екшен. Я не знаю, як ті бідні водії, але сьогоднішня новина, що цю трасу сьогодні обробляли, чимось посипали, чи що, щоб не було ожеледиці. Хоча погода не знаю, чи воно щось допоможе з такою погодою. Вітер страшний. Треба робити все швидко. Швидко залишаємо їжу і біжимо додому, бо зараз знов будуть падати дерева, це 100%. Ви бачите, що тільки посилюється і вітер, і оце все, і хуртовина, щось воно мете, мете. Ой, жах. Ось тут біля канатної дороги, до речі, хтось вчора питав про канатну дорогу, ось вона. Ось вона. Ну вона зараз не працює. Я думаю, що вона взимку взагалі не працює. Ну в таку погоду це 100% не працює. І я саме сюди хотіла прийти, бо тут завжди багато котиків. І ми залишимо їм їжу. Растя вже щось їсть. Мама мія. Значить, ось така в мене баночка вийшла, я ще утрамбувала її, там трамбувала, трамбувала. І зараз я їм всім, я взяла декілька тарілочок.
Смачного. Зараз я всім дам і вам дам. Не сваріться, боже мой, скільки вас, роднулі. Зараз я дам ще. А ця крадеться, пішла в обход. Зрозуміла, що вона хоче? Вона хоче отак обійти. Ну. Тин-тирин-тирин-тирин. <laughs> Тин-тирин-тирин. Це їй під жилетку одягнула шарфік, так її замотала, бо думаю, мокра, на вулиці йшов дощ. Думаю, мокра, воно зараз той одяг буде мокрим, а так хоч шарфом під жилеткою. А він трошки там розв'язався. Все, смачного, смачного вам. Їжте. Все тепле, таке смачне. Я б сама таке їла. Ну слухайте, ще перебирати. Я пішла, вона пішла за мною, потім побачила, що я відвернулася і повернулася назад, так? Боже, Расті, я тебе приб'ю. Чи піде? Канатна дорога. Ви питали, ви просили, ми зробили. Ось так вона зараз виглядає. А та все шукає, шукає поїсти. Боже, прийшли годувати тваринок, безпритульних котиків, і Растя пішла, а он жіночка теж пішла. Ух і моречка! Ух і моречка! Так хочеться окунуться. Ми біля піаніно зіграємо? Не попадає, я змерзла все. Концерт закінчився. Смачного, давай і ти, кисюня, йди до нас. Іди їсти. Растя, не підходь, не підходь, не підходь. Растюня, не можна підходити, вони бояться. Боже, Растя там такий вітер, боже, така погода, жах. Мама мія, кисюня, там я тобі в кришку положила, ну йди їж. Растя їх налякала, не доїли. Треба, напевно, вниз туди занести. З цією Растією. Чи піде? <laughs> Растюня, ходімо. Отрада. Камінь. Скільки піни, бачите? Красиво, красиво виглядає море, але вітер скажений. Фу. Вже подивіться, який туман, нічого не видно. Ця дорога мені ніколи не здавалася такою довгою, як сьогодні. Іти проти вітру такого сильного, стільки сил забирає. А дивіться, а небо. Воно все чорніше і чорніше.
Клас, <laughs> клас. Хоча б дійти додому. Растя, ходімо. Якщо ви думаєте, що це біле, це сніг? Ні. Це піна з моря. Це піну з моря вітер виносить аж сюди, на дорогу. Уявляєте, який вітер, як він оце несе? Піна, подивіться, це піна з моря. Вона летає тут. Хто на пінну вечеринку? <laughs> Збираємось! Растюня сховалася від вітру, моє сонечко. На лонжероні. Мете все сильніше і сильніше. Подивіться на це небо. Растюня сховалася, моє сонечко, боже, яка вона розумна. Давай. Пісок взявся коркою. От як, ні, ну тут отак я йду, він скрипить, по-перше, ну корка, ти відчуваєш, що корка. Це все вже льод. Растюня, ще трохи, я вже сама не можу. Проти вітру, який він сильний, як він здуває. Ой. Моречко, ми біжимо додому, будемо за тобою сумувати і прийдемо до тебе, як тільки нам погода цього дозволить. Я не можу йти. Воно слизько, цей вітер, він здуває. Вітя, я роблю шаг вперед, мене на два шага назад здуває. Ще слизько, я як на ковзанки, раз і поїхала назад, поїхала назад. Боже, це капець. Слухайте, це щось неймовірне. Що коїться? Ай-яй-яй, Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Що коїться? Вже білі доріжки, намело вже, ну це не сніг. Раз я з цим шарфом, це не сніг, це льод. Подивіться на мою куртку. Бачите, все во льду. Ну, зараз хоч в парку не такий вітер, як біля моря, бо біля моря то було щось неймовірне. Ще ми йшли проти вітру, він здуває. Я ж кажу, я шаг вперед, два назад, шаг вперед, два назад. Це воно і страшно, і в той же час класно якось. Ну, так, бодрячком тримає в тонусі, в тонусі погодка тримає. Ну, буде ожеледиця, бо це ж, я ж кажу, то все лід, лід і лід. Ось так виглядає зараз парк. Зараз я скажу, яка година. 16:03. Ми йдемо додому. І така погодка. Судячи по прогнозу погоди, то далі буде цікавіше. Ми подивимось. Да. Природа нам зробила <laughs> Растюня з цим шарфом. Собачка бомжацького вигляду. Ну, замотала їй шарф, таке щось вигадала, да? Треба було чимось, якусь булавочку чи що заколоть. А я так якось замотала за це, начебто трималася, а вона побігала, вже не тримається, не знаю. Руки замерзли, не можу я нічого. Це її роздягати треба вже додому. Додому, до хати, там будемо роздягатися, переодягатися, сушитися і грітися. Ось так. Друзі, я на цьому буду закінчувати своє відео. Хотіла би подякувати нашим ЗСУ і вам нагадати стосовно донатів, щоб ми трошки їм допомогли пережити цю зиму, тому що вони і так в страшних умовах, в жахливих умовах, в адських умовах. І ще ці морози, ця погода, я взагалі не знаю, от як можна сидіти в окопі. Я по морю пройшлася 15 хвилин, і я вже біжу, біжу грітися, і ой, це жах. Тому наші захисники потребують нашої допомоги як ніколи. Тож не забуваємо донатити. Вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.